Вітаю вас, шановні друзі, в нашій невеличкій відеомайстерні. Мене звуть Вікторія Круглова, а сьогодні ми хочемо розглянути один із дуже важливих проєктів, досить унікальний проєкт, який називається «Виготовлення кухонної дощечки». Ось так. Давайте спочатку поговоримо, що таке кухонна дощечка, де вона застосовується, навіщо вона потрібна. Ми всі знаємо, що кухонні дощечки на кшталт ось цієї використовуються в будь-яких кухнях, тому що на цих дощечках дуже важливо і дуже правильно нарізати будь-які овочі, фрукти, м'ясо, рибу, хліб і так далі. Але я хочу зазначити, що дощечки для всіх оцих продуктів мають бути своїми. Іншими словами, для м'яса одна дощечка, для риби, наприклад, інша, для сиру ще одна, для овочів і фруктів ще окрема дощечка. Тобто, в принципі, їх потрібно завжди багато. А ще я хочу вам сказати, що їх багато не буває. Тобто, якщо ми з вами виготовимо цю дощечку, вона обов'язково знадобиться нам на кухні, і матуся або бабуся скаже вам велике дякую. Тепер поговоримо про те, які ж саме бувають дощечки, з яких матеріалів вони виготовляються. Насамперед, тут треба ж зазначити, що ми працюємо ножем. І ці дощечки повинні бути досить міцними і виготовлені з досить міцних матеріалів. Що це таке? Наприклад, дерево. Або, наприклад, пластик. Або це можуть бути ще й різноманітні форми. Тобто це і дерев'яні дощечки, можуть бути різних геометричних фігур, або у вигляді рибок, чи куроньки, чи, можливо, там якогось печива. Тобто ми бачили дуже-дуже-дуже багато різноманітних дощечок і можемо побачити, коли, наприклад, ми заходимо в магазин господарчих товарів. І наша індустрія працює досить добре, однак завжди приємно, коли в тебе є щось виготовлене своїми руками. Далі, кухонні дощечки можуть бути ще декоративними. Інколи буває, заходиш на кухню до когось і висять дуже красиві розмальовані дощечки. Або, наприклад, ці дощечки виготовлені методом випалення, тобто випалюють якусь дуже красиву фігурку, чи там дерева, чи, можливо, ще там щось, твариночок якихось, візерунки якісь. І це також така дощечка для прикраси. Тобто це елемент декору нашої кімнати або нашої квартири. Далі, як краще виготовити дощечку. Наприклад, сьогодні ми спробуємо розглянути, як саме можна виготовити дощечку із фанери. Ну, тому що дерево – це досить складно, тут потрібен особливий інструмент. Фанера – це той матеріал, який є, ну, майже в усіх абсолютно вдома. Тут треба, безумовно, звернутися до татусів, до наших улюблених або дідусів, десь у них там якийсь шматочок фанери є точно.
А чому цей саме матеріал? Ну, по-перше, він легкий, він легко доступний, тобто він у нас є, а також із ним досить адекватно, досить просто працювати, і мені здається, що може абсолютно кожен із цим матеріалом познайомитися, а потім щось із нього виготовити. <clears throat> Навіть якщо це буде не лише дощечка, можливо, там якісь ще іграшки, або, можливо, просто якісь елементи декору для вашої кімнати. Але, ще раз повторюся, що така дощечка буде завжди гарним подарунком для вашої матусі, бабусі, сестрині або, можливо, своєї подруги. Але тут треба ще одне сказати. Для того, щоб виготовити таку дощечку, нам потрібні спеціальні інструменти. Я, чесно вам скажу, не дуже обізнана в цих інструментах, але в мене є чудовий колега, який дуже-дуже-дуже обізнаний в цьому інструменті. Бо свого часу він зробив зі своїми колегами, зі своїми помічниками два центри науки в Харкові, Ландау-центр, а також музей наукових відкриттів ВУМ. Також він брав участь у створенні Центру науки Тернополя, а ще ми їздимо з ним із виставкою наукових експонатів, який називається «Мандрівна наука». І всі ці абсолютно експер... експонати виготовив він зі своїми товаришами, друзями, колегами за допомогою найрізноманітнішого інструменту. Отже, Сергій Биченко, наш незмінний просвітник, незмінний наш помічник в усьому, дуже класний організатор, а ще він надзвичайно талановитий. Пане Сергію, прошу до нас.
Доброго дня, пані Вікторія. Доброго дня, друзі. Дякую вам за те, що дали мені можливість розповісти про інструмент, в принципі, який використовується, ну, в таких всіляких поробках, наприклад, як наша дощечка. Перше, у нас є підготовлена під це фанерка. Що ми можемо зробити з цієї фан- фанерки? Ну, ту ж саму дощечку, про, про яку ми зараз розмовляємо. Тут включаємо свою фантазію і можемо робити дощечки зовсім різної форми. Що я маю на увазі? Якщо є, є десь е, поблизу, наприклад, тато, у якого рука така, як у мене, ну десь, десь така, ми можемо прикласти руку, обмалювати її і спробувати зробити наступне. Знайти десь у тата таку штуку, це називається ножівка по металу, і по контуру, по обведеному, випиляти для, для нашої любої матусі дощечку. Саме з цією ножовочкою це буде зробити найпростіше. Я маю на увазі в домашніх умовах, тому що така ну, ножівочка, вона є майже у кожного.
Ще в нас є от така от ножівка. Це ножівка саме по деревині. Вона у нас у захисному чохлі. І ще закриті в неї такі, ці всі зубчики для, для того, щоб ми її могли безпечно брати в руки. Але це вже для більш, скажімо так, великогабаритних дерев'яних виробів, тому що дощечку із цієї ножовки буде випиляти, ну, достатньо складно. Робимо, робимо все назад. Ми за безпеку. Так, все ховаємо. І так, ще в нас є отака штука. Це називається термопістолет. Насправді, це мій один із найулюбленіших приладів, тому що з ним можна все. Що я маю на, на увазі? Ну, наприклад, ви хочете зробити ем, ну, якусь рамочку, так? І цю рамочку склеїти. От у вас є термопістолет для того, щоб не використовувати е, других клеїв, наприклад, моменти, які там не дуже гарно пахнуть, як, як, які хімічні і так далі. Але у ньому є одна невеличка небезпека. Так як е, в назві є слово термо, у нього носик дуже гарячий. Він розігрівається, і за рахунок цього у нас видавлюється в, рід, в, рід, в рідкому стані цей клей, ця клеюча речовина, ну, яка потім, собственно, склеює. Так, що нам може ще згодитися для, для нашої роботи, для нашої дощечки? Наприклад, якщо у нас є така дощечка, уявімо, що ми її вже вирізали, то для того, щоб ми її кудись повісили, нам, нам потрібен отвір. У мене в руках це називається шуруповерт. Під нього є сверла. Наприклад, беремо таке сверло, робимо це отак. І, і висвердлюємо потім дірочку. Звісно, це треба робити десь на, на станочку або на другій дерев'яшечці. Найголовніше, не, не робіть це на кухонному столі. А ще дуже важливо, щоб все-таки біля вас був тато, тому що, ну, це достатньо небезпечна штука. Ну і плюс ви можете просто пошкодити кухонний стіл. Ну, в принципі, у мене все. Передаю слово пані Вікторії, яка продовжить нашу розповідь про кухонну дощечку. Дякую. Прошу.
Дуже дякуємо, пане Сергію, вам за те, що ви нам стільки всього цікавого розказали. Друзі, а ми, безумовно, продовжуємо. Тепер ми з вами підковані. Ми багато чого вже дізналися нового про інструмент. А, можливо, про щось ми не розказали, але для цього в нас є татусі, дідусі, які допоможуть розібратися в іншому інструменті. Отже, ми будемо зараз дивитися, які в нас етапи виготовлення дощечки з фанери.
Зробимо ось так. Тепер ми подивимося, з яких саме етапів складається наше виготовлення дощечки. Для цього що нам знадобиться? Для роботи нам знадобляться фанера, про фанеру ми вже говорили. Далі столик для випилювання. Ну, ви розумієте, звичайно, що столик для випилювання – це те, що дуже-дуже важливо. Сергій там уже тут розказав про те, що не можна цього робити на кухонних столах, не можна робити на своїх якихось столах, де ви виконуєте уроки. Краще це робити в майстерні або на спеціальних столах, з якими, до яких вас допустить ваш татусь або дідусь. Знову ж таки, обов'язково тут нам потрібен якийсь помічник, дідусь або татусь, який нам допоможе не просто все правильно, методично робити, а ще й допоможе нам, щоб з нами все було добре. Тому весь інструмент, а також всі а, матеріали для виготовлення треба, щоб протестували наші татусі і дідусі, а потім обов'язково, щоб ми це зробили разом. Далі. У нас лобзик. Про лобзик тут ми нічого не сказали, але лобзик, я думаю, що коли ви, якщо у вас немає цього вдома, а, ну, чесно кажучи, не в кожного є лобзик вдома, то можна буде подивитися в інтернеті про цей інструмент, подивитися, що там для лобзика є певні пилочки. Ось, потім нам потрібна буде дриль, наждачний папір різної жорсткості. Для чого? Іноді, знаєте, буває така поверхня, яка, ну, може давати колючки в пальці. Ну, навіщо нам робити так? Ні, звичайно, ми обов'язково то все зачистимо потім, для того, щоб воно було все гладесеньке, м'якесеньке, гарнесеньке і так далі. Потім нам потрібен папір, копіювальний папір, простий олівець і лінійка. Ну, простий олівець і лінійка для того, щоб зробили певну форму, але давайте все по порядку. Етап перший. Розробіть на папері ескіз майбутньої дощечки, наприклад, у вигляді чудового ананаса. Ну, це наші шановні колеги пропонують нам саме такий варіант. Ви можете обрати будь-який. Ну, як Сергій казав, це може бути долонька, це може бути просто якийсь прямокутник, трикутна дощечка. Тут, власне, наша фантазія, будь ласочка, робимо, що хочемо. Далі ми перенесімо малюнок на фанеру за допомогою копіювального паперу. Можна, звичайно, і копіювальний папер використовувати, можна спробувати разом із дорослими зробити а, цей малюнок саме на фанері, якщо це нам, нам вдасться, а я думаю, що нам усе вдасться, просто треба, щоб був гарний наш а, простий олівець, і в нас все вийде. І далі треба розмістити а, малюнок так, щоб мінімальними були залишки матеріалу. Ну чому? Тому що, звичайно, не хочеться потім якийсь шматок викинути на смітник, хоча я вам хочу сказати, дівчата, якщо ми з вами дивимося, а в нас точно багато тут дивиться цей урок, то ми знаємо, що коли Нам дуже-дуже чогось захочеться, ми можемо і самі вивчити, як працює інструмент, а потім ми можемо самі наробити собі якихось або прикрас, або якихось там іграшечок, або щось таке, знаєте, красиве, гарнесеньке, хендмейд, а потім повісити це на рюкзачок чи на сумку до себе. Знову ж таки, маємо обов'язково в помічники дорослих і нехай нам допоможуть те реалізувати. Повертаємося до дощечки. Отже, треба так зробити, щоб відходи від цих матеріалів були мінімальними. Отже, це перший етап. А тепер переходимо до другого етапу. Другий етап – треба вирізати деталь дощечки за контурними лініями лобзиком. Або це лобзиком, або це випиляти пилкою. Тут, власне, нам краще підкажуть наші дорослі, наші дорослі чоловіки, бо вони більше в цьому обізнані, і вони зроблять все як треба. Ось, бачите, ми зараз е, можемо спостерігати, як людина за допомогою лобзика випилює ось цей саме, власне, ананас. Ми домовилися, що в нас може бути своя форма, тому як там нам треба буде випиляти, нам допоможуть дорослі. Тепер етап третій. Ми позначаємо на дошці місце для отвору. Це те, про що говорив пан Сергій, коли казав, що нам обов'язково треба ж буде зробити отвір, і за допомогою шуруповерту, наприклад, можна це зробити. Отже, ми бачимо, що у нас просверлюється дірочка, бачите, в нашому ананасику, і це наш етап номер три. Зараз ми розглянемо етап номер чотири. Етап номер чотири – це нам потрібно зашліфувати торці дощечки та отвір наждачним папером. Це те, про що ми говорили. Ми постійно будемо торкатися цієї дощечки, працювати з нею. І дуже важливо, щоб наші рученята були такими, ну, які, як ви були до того, як ми взяли цю дощечку. Тобто не повинно бути ніяких ран, не повинно бути ніяких колючок, тому все має бути дуже-дуже гладесеньким. Для цього ми використовуємо наждачний папір. І тепер наступний етап, дивимося, що далі. Далі це п'ятий етап. Нам пропонують за бажанням, або вмикаємо свою фантазію, розфарбувати або якимось іншим чином оздобити нашу дощечку. Тут ось, наприклад, можна щось випалювати, далі можна щось намалювати, і можна однією стороною, наприклад, користуватися для того, щоб там щось нарізати, а інша сторона може бути дуже красивою для того, просто щоб ця дощечка висіла десь у мами на стінці в кухні. І коли будуть заходити гості, матуся завжди буде говорити, а цю дощечку зробив мій синочок або моя доня разом із татом. Ось так. І наступний етап у нас Наступний етап – це шостий етап. Нам обов'язково радять, щоб ми зробили вологостійкою нашу фанеру, тому що для того, щоб постійно її мити і наша дощечка не руйнувалася, не там розбухала, а потім зсихалася, нам рекомендують покрити цю дощечку кількома шарами перекип'яченої охолодженої олії. Ну тут, я думаю, точно вам допоможуть дорослі, тому що самі поки що ви цього не зробите. Але ви можете подивитися, як це виготовляється, і потім допомогти вкрити просто цією прокип'яченою олією поверхню нашої дощечки. І тут ось наш, і зазначаю, що пам'ятайте, кип'ятити олію можна тільки з дорослими. Дощечка готова. І ось ми бачимо такий чудовий варіант ананас і ось якісь, напевне, апельсинки чи яблука, які вже можна різати на цій дощечці. Ну, власне кажучи, ми завершили нашу роботу. Я зараз складу ось так а, наш екран. Ви можете подивитися, як виглядає наша робота, всі етапи, а потім подивитися ще, які саме дощечки е, можна або придбати в магазинах, або виготовити самим. Ну, тобто далі вже наша фантазія і наше бажання зробити приємне своїм рідним. І ми ще побачимося на наших проєктних роботах. До побачення!